Відключення електроенергії та не дуже сприятливі погодні умови. Усе це не найкращим чином впливає на ціни найнеобхідніших продуктів. Тож сьогодні дізнаємося, скільки коштують м'ясо, молоко та овочі на прилавках Покровська.
Через проблеми з електропостачанням, девальвацію та здорожчання логістики у супермаркетах у червні і липні очікується зростання цін на популярні товари. Від відключень електрики найбільше страждає виробництво молочної продукції, яка вимагає стабільних умов зберігання в холодильниках. За словами голови Ради директорів Союзу молочних підприємств України Вадима Чагаровського, використання генераторів змусить виробників молочної продукції вже зараз підняти ціни на десять відсотків, а до осені на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Проте ціни на продукти у покровських крамницях поки що не змінюються. Молочна та м'ясна продукції практично не змінились у ціні.
На м'ясо ціни залишились стабільними, не піднялися, не знизилися. Так як були, так і є. Наприклад, на стегно свиняче ціна зараз сто сімдесят гривень за кілограм. Курятина теж є в асортименті. Ціна зараз на гомілку курячу сімдесят гривень за кілограм. Бувають акції як на свинину, так і на курятину. Також у нас є ще індюшина продукція та е, яловичина. Поставочки відбуваються через день, завжди в асортименті. Яйце куряче у нас зараз тридцять вісім гривень за десяток, п'ятдесят дві гривні за десяточок і п'ятдесят шість гривень за десяточок. І ще у нас є перепелине яйце, упаковочка коштує сімдесят шість гривень.
Покупців на одному з ринків Покровська вистачає, а ціни на літні ягоди та овочі помітно нижчі, ніж в аналогічний період минулого року.
Ну, не так і з електрикою. Зараз перебої за те, що парник вже відійшов, а ґрунта ще немає. Ну, така погода, ну, ґрунта дуже мало і, ну, із-за цього ціни подорожчали. Огірочок трошки здешевшав, це, виходить, йде у нас тільки ґрунтовий, і зараз парника вже немає, остався один ґрунтовий. От, картопелька менша по двадцять гривень, крупніша по тридцять. Пішов дуже добрий домашній ґрунтовий помідор. От, зараз ціни трошки дорожче стали, тому що ґрунтових помідорів ще дуже мало, а парник вже закінчується. І з-за цього ціни трошки подорожчали. От, розовий вісімдесят, ґрунтовий домашній вісімдесят п'ять, є по сімдесят і по сімдесят п'ять помідори, всі домашні з Покровки. Перець трошки подешевшав, перець такий, що начинять можна, він по сто гривень, а такий по сто сімдесят. Капуста по двадцять, кабачки подешевшали по двадцять п'ять, морква подешевшала п'ятдесят.
Арбузы сейчас поступают к нам с Азербайджана. Арбузы у нас идут с косточкой и без косточки. С косточкой у нас стоит пятьдесят-шестьдесят гривен, без косточки. Дыня тоже узбекская, амал. Очень вкусная, сто тридцать стоит килограмм. Персики привозные пока, но у нас были местные и сейчас нету. По девяносто гривен. А малина местная, черешня тоже самое, Алексеевские сады.
Э, Стоимость девяносто гривен стоит у нас лукошко, то есть э, килограмм стоит сто пятьдесят гривен.
Тож, як бачимо, стабілізаційні відключення на вартість продуктів у Покровську практично не впливають. Проте фахівці зазначають, ще один важливий продукт – хліб – також може зрости у ціні. Але крім відключень електрики, на це впливає подорожчання зерна та дефіцит критично важливих працівників. За прогнозами, криза в енергетиці ще до кінця літа призведе до підвищення цін на балаклію до п'ятнадцяти відсотків, а на молочні продукти – до тридцяти відсотків.